Зібрав військових на нагородження, а сам не прийшов. У мережі з'явилися нові подробиці жахливої події у сто двадцять восьмій бригаді. За даними журналістів, у день трагедії командир сто двадцять восьмої бригади, полковник Дмитро Лисюк, віддав наказ вишикуватися військовим для нагородження до Дня артилериста. Бійці чекали на командира півгодини, втім він так і не з'явився. Саме через тридцять хвилин після шикування окупанти і завдали удару по військових. Крім того, в ЗМІ повідомляють, що командир Дмитро Лисюк має судимість за контрабанду сигарет з окупованої території Луганської області. Втім, комбату вдалося уникнути арешту, його відпустили на поруки. У командуванні сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади вперше прокоментували трагедію та підтвердили смерть дев'ятнадцяти військовослужбовців унаслідок російського удару по особовому складу. Командування бригади зазначає, що загинули найкращі бійці підрозділу, а також наголосили, що наразі триває ретельна перевірка всіх обставин трагедії. Крім того, розслідуванням обставин трагічної загибелі військових та мирних жителів займається Державне бюро розслідувань. Нагадаємо, у суботу четвертого листопада стало відомо, що російська армія завдала ракетного удару по розташуванню сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Удар відбувся, ймовірно, під час шикування з нагоди Дня артилерії і ракетних військ третього листопада. Внаслідок удару загинули дев'ятнадцять військовослужбовців. Максим Турчинський, телеканал ен те а.